Добрий день, шановні дев'ятикласники! Протягом другого семестру ми з вами вивчали органічні сполуки. І сьогодні на уроці, тема якого узагальнення знань з органічних сполук, ми з вами повинні узагальнити знання про вивчені класи органічних сполук, їх молекулярну структуру, формули, фізичні хімічні властивості, закріпити вміння і навички складати хімічні рівняння. Ви повинні вміти обґрунтовувати застосування органічних речовин, і ми з вами також повторимо обов'язково розв'язання задач. І так, за ланцюжком гомологи – це класи органічних сполук, які мають одну загальну формулу. Гомологи відрізняються один від одного за допомогою гомологічної різниці, і всі гомологи складають гомологічний ряд. Гомологічна різниця – це група CH2. Електронна формула показує розташування атомів в молекулі. В електронній формулі кожний електрон ми з вами відображуємо за допомогою крапочки. Структурна формула показує розташування атомів в молекулі. В структурній формулі замість пари електронів ми бачимо один зв'язок. Насичені вуглеводні – це алкани, їх загальна формула CnH2n плюс 2. Ненасичені вуглеводні – це алкени і алкіни, їх загальні формули CnH2n мінус 2 і CnH2n. Це родоначальником ненасичених вуглеводнів алкенів є етен або етилен, а у алкінів є етан, етін або ацетилен. Полімеризація – це реакція, в якій утворюється одна велика речовина з дуже великою значенням молекулярної маси з маленьких речовин. Функціональна група – це група атомів, яка впливає на властивості класу органічних сполук. І так, будь ласка, спирти – це органічні сполуки, які мають в собі функціональну гідроксильну групу. За наявності такої кількості таких груп спирти поділяють на одноатомні і багатоатомні спирти. Представником одноатомних спиртів є метанол, етанол, <clears throat> представником багатоатомних спиртів є гліцерол. Карбонові кислоти – це органічні сполуки, які мають загальну формулу RCOOH. Оця група COOH – це функціональна група, вона називається карбоксильна і вона є ознакою класу карбонових кислот. Жири. Жири – це естери трьохатомного спирту гліцеролу та вищих карбонових кислот. Закон об'ємних відношень газів в хімічних реакціях повторимо з вами, коли будемо розв'язувати задачі. Вуглеводи – це органічні сполуки, які мають загальну формулу CnH2OM разів. Амінокислоти – це нітрогенововмісні органічні сполуки, які мають загальну формулу NH2RCOOH. І білки – це органічні полімери, які складаються з 20 альфа-амінокислот. Подивіться, будь ласка, ми з вами повторили основні такі поняття, які ми вчили, а зараз перед вами рівняння реакцій. Будь ласка, нажміть стоп на відео і спробуйте написати ці рівняння реакцій самостійно. Хочу вам сказати, що нагадати вам, що алкани – це CH4, C2H6, вони вступають в реакцію з галогенами за типом реакції заміщення. А ось алкени і алкіни вступають у сполуках в реакцію за типом реакції приєднання. І так, бажаю вам успіху, будь ласка, напишіть рівняння реакцій. Якщо ви справились, будь ласка, перевірте ці рівняння. Вам треба назвати всі сполуки, які утворились. Будь ласка, скласти треба наступні рівняння реакцій. Етанол з натрієм, горіння метанолу, оцтова кислота з магнієм, аміноцтова кислота з хлоридною кислотою і оцтова кислота з етанолом. Будь ласка, бажаю вам успіху! Перевірте, будь ласка, те, що ви написали. Не забувайте, що вам треба назвати всі продукти реакції. Наступне завдання у вас буде – це написати реакції для того, щоб здійснити перетворення. Хочу вам нагадати, що реакцій буде у вас стільки, скільки стрілочок в цьому ланцюжку перетворень. Будь ласка, бажаю вам успіху! Надаю вам рівняння реакції для перевірки роботи, яку ви робили. Зверніть, будь ласка, увагу, що над цими стрілочками вказано умови, за якими відбуваються ці реакції. Третє рівняння – це реакція Вюрца. Це реакція, яка нам дає змогу подвоїти радикал при добуванні алканів. Зверніть, будь ласка, увагу на цю реакцію.
Будь ласка, будемо розв'язувати задачу, який об'єм хлору витратиться на повне хлорування 40 літрів ацетилену. <clears throat> Що таке ацетилен? Пригадуємо, це органічна сполука, яка має потрійний зв'язок, її формула С2H2. Для того, щоб розв'язати задачу, будь ласка, вам треба написати дано цієї задачі і написати рівняння реакції, за яким відбувається задача. Рівняння реакції перед вами. Хочу нагадати вам, що якщо в реакцію вступають і утворюються газоподібні речовини, то ми можемо користуватися законом об'ємних відношень, за яким об'єми реагуючих і утворюючих речовин, які вступають або утворюються в реакції, відносяться як прості цілі числа, які дорівнюються коефіцієнтам. В даному випадку зверніть увагу, у нас об'єм ацетилену відноситься до об'єму хлору як 1 до 2, тобто це цифри в коефіцієнті в рівнянні реакції. Тому для того, щоб розв'язати <clears throat> задачу, ми записуємо, що за рівнянням реакції у нас один об'єм і два об'єму. За умовою задачі у нас ацетилену 40 літрів, а хлору х літрів. З цієї пропорції можна знайти об'єм хлору. Об'єм хлору буде дорівнюватися 80 літрів. Задача номер 2. Який об'єм кисню витратиться на спалювання 30 літрів пропену та який об'єм вуглекислого газу виділиться при цьому? Будь ласка, запишіть умову задачі і рівняння реакції. Для того, щоб ви змогли себе перевірити, я вам надаю розв'язання цієї задачі. І так, будь ласка, сьогодні ми з вами повторили основні поняття, основні класи органічних сполук, які ми з вами вивчали, і розв'язання задач. Будь ласка, бажаю вам успіху і ретельної підготовки до контрольної роботи.